Чи знали ви, що багато запорозьких козаків могли вільно спілкуватися кількома мовами? Підпишіться на канал і поставте лайк. Попереду ще більше маловідомих фактів про Україну, які відкриють вам новий погляд на нашу історію. У 16-17 століттях Запорозька Січ була не лише грізним військовим центром, а й справжнім міжнародним вузлом. Її розташування на перетині торгових і воєнних шляхів робило козацьку державу постійним учасником подій у Східній Європі, Криму, Османській імперії та навіть далеких регіонах. Сюди сходилися каравани купців, посли, найманці й мандрівники з різних куточків світу. У такому середовищі знання кількох мов було не просто корисним, воно могло врятувати життя. Поряд із рідною українською та руською писемною мовою найпоширенішою серед козаків була польська. Через політичні союзи, військову службу та часті переговори з Річчю Посполитою козаки мусили розуміти цю мову. Багато офіційних документів, привілеїв та універсалів писалися саме польською, і вміння їх читати без перекладача було величезною перевагою, особливо для старшини. Другою за значенням була татарська. Кримське ханство, хоч і часто вороже, могло ставати союзником у боротьбі з Польщею чи Московією. Торгові контакти, обмін полоненими та спільні походи – усе це вимагало мовної підготовки. Чимало козаків вивчали татарську в полоні або під час тривалих перебувань у Криму. Не менш важливою була турецька. Османська імперія, головний володар Чорноморського узбережжя, була одночасно і ворогом, і торговим партнером. Знання турецької допомагало під час переговорів у Стамбулі, спілкування з пашами та розвідки у прибережних містах. Морські походи козаків на Варну, Кілію, Ізмаїл і навіть передмістя Константинополя у 1615 та 1625 роках під проводом Петра Конашевича Сагайдачного були б неможливими без розвідників, які розуміли мову ворога та могли перехоплювати важливі відомості. Окреме місце займала латина – мова науки, церкви та дипломатії. Її знали вихованці Києво-Могилянської колегії та козацькі писарі. Латина була потрібна для офіційних листів до папи Римського, правителів Італії чи Священної Римської імперії. Наприклад, посольство від імені гетьмана Хмельницького до Ватикану у 1649 році вело перемовини саме цією мовою. Траплялися й справжні поліглоти. Деякі козаки володіли п'ятьма, шістьма, а то й сімма мовами, що робило їх безцінними у розвідці та дипломатії. Під час зборівських переговорів 1649 року, де за одним столом сиділи Хмельницький, польські комісари та посли кримського хана, розмови точилися одночасно кількома мовами. Частина козацької старшини могла відповідати без перекладу, що вражало союзників і ворогів.
Мовні знання відкривали шлях і до військових хитрощів. Козак, який добре знав турецьку чи татарську мови, міг перевдягнутися купцем, найманцем або провідником і проникнути в глибокий тил ворога. Відомо, що деякі такі розвідники поверталися з планами укріплень, списками ворожих гарнізонів та інформацією про маршрути постачання. Але мови були потрібні не лише для війни. Торгівля в Кафі, Бахчисараї, Варшаві чи Стамбулі, купівля зброї, пороху і коней – усе це вимагало вміння домовлятися. Досвідчені козаки знали, як уникнути зайвого мита, отримати кращу ціну чи швидко організувати викуп товариша в полону. Іноді многомовність допомагала уникнути кровопролиття. Літописи згадують випадки, коли завдяки знанню мови старшина могла домовитися про відступ ворога або укласти перемир'я на вигідних умовах. Це було не менш важливо, ніж перемога в бою. Отже, козак був не лише майстром шаблі і мушкета, а й людиною, яка здатна орієнтуватися в складному світі тогочасної політики і торгівлі. Життя на межі Сходу і Заходу змушувало його вчити і пристосовуватись, і саме многомовність робила запорожців силою, з якою рахувалися у всій Європі. Якщо вам сподобалась ця історія про многомовних козаків, підтримайте нас лайком і підпискою. Разом ми відкриємо ще більше захоплюючих сторінок минулого України.